І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі буде масштабний такий тест шнурів бюджетних. Буде у нас два тести. Два тести чому? Це буде сухий і буде мокрий. Будемо з Євгеном рвати на розрив.
Будемо робити все, як ми любимо. Фірми в нас, друзі, Flagman, найбюджетніші два варіанти. Два китайських шнури Saratoga та SeaKnight. Power Pro китайська, звісно, жижа у нас не оригінальна, як завжди. Та шнур Faima, Fanatik всім відомий шнур, та шнур Select. Та ще в нас сьогодні буде конкурс. Подробиці в кінці відео, обов'язково додивіться, не перемикайтеся, ми переходимо до тесту. Перший тест буде це розрив шнурів сухих. Потім ми будемо робити мокрих.
Мокрий. Спочатку на суху, <laughs> потім на мокру.
Так що це ж не той контент, то на оранжевий YouTube. Все, погнали, давай.
Погнали.
Друзі, перший наш учасник сьогодні найтонкіший шнур 008, фірма Select. Заявлений тест 4 кг. Що, Ігорьок, нам треба, щоб це все протестити?
Будемо рвати, а рвати будемо за допомогою такого молотатора і звичайного електричного такого кантера на батарейках.
Як у минулому відосі.
Так, все як у минулому відосі.
Ігорьок з просто строїтельного магазину «Молоточок». <laughs> Вирішив його сьогодні.
Не видавай, не видавай мене.
<laughs> Погнали.
Але, друзі,
У нас тут тестова з боку камера, щоб підсйом був, щоб було чітко видно.
було чітко видно наші тести.
Давай.
Так, і поїхали.
Поїхали, Select, що він покаже. <laughs> Ну, що ви хотіли? 0,08 шнур. Переходимо до другого нашого учасника. Це шнур Fanatik 0,1 товщина та заявлений тест 4,5 кг.
Працюють, зараз воно роздуплиться. Пуць. Давай. О, розчерепашилось.
О, о! Поїхали. Показую.
Так, це у нас десь 2,5, 3, 3,5, 4. О! Це десь до 5 кілограмів може бути.
Давайте подивимося, скільки там на відосі.
Подивимося, подивимося.
Фанатік.
Фанатік. Зазвичай
4,5 заявлено, а 6,3 порвався. Ти що?
це щось, ну, я собі, друзі.
Сюди качественний якийсь шнур підклав чи що? Ну, погано.
Зазвичай нас нахлобучують, а тут нас нахлобучили, але в кращу сторону.
А може він, коли ти намотаєш на катушку і підеш на рибалку, закинеш у воду, він намокне і превратиться в жижу?
Розмочали це як, бля, як якась.
Третій шнур Kaida Pro, 6,7 кг. Поїхали рвати.
Поїхали. 3, 5, десь. 5, 5, 5,5 десь, 5,5.
5, 5. Плюс-мінус 5.
Точно не 6. Точно.
Четвертий учасник Power Pro, друзі. Це у нас 0,1 діаметр, 7 кг заявлено. Щось, мені кажеться, що там <laughs> 5 нема.
Щось. 5 немає. Друзі, немає 5.
Тому що шнур там коштував плюс-мінус 70-80 гривень. Зараз ціна ось тут буде.
Бюджетний, дуже бюджетний.
Самий, мабуть, бюджетний. За 100 метрів.
Поїхали, поїхали. Ну, десь 6, може 6.
Ні, 6 немає, думаю, 5.
6 може. Ну, ні, 7 нема, нема.
Ну, 7 там нема точно, що там написано. Друзі, п'ятий шнур у нас теж Power Pro, але вже 0,14 діаметром. Заявлений тест 9 кг. Що ти вважаєш, витримає чи ні?
Ну, ні, не 9 точно не витримаю. Але десь може 7, 7 і 5.
Бо то теж китайська жижа.
Ні, ніфіга собі. Десь, ну, не 9, але 7, 7,2.
Нормально. 7, 7. Шостий шнур, шнур Faima, товщина 0,16 та заявлено 12,8. Це найбільший тест сьогодні із всіх шнурів, що в нас є.
О, десь 9.
9 плюс-мінус, да? Плюс-мінус.
Так, друзі, що хочеться сказати про цю падливу ліверну просрочену ковбасу, яка відрізняється від заявленого тесту на 4 кг 400 грамів. Що ти, Євген, хочеш сказати, добавити щось до цього?
Що тут додати? Це китайська жижа, Faima. Не рекомендуємо зразу. Це у нас фірма Flagman, друзі. S-River шнур пишуть у нас по характеристикам 0,16, а тест заявлений 10,1.
Зараз перевіримо. Зараз перевіримо, друзі. Судя з того, як я намотував на молот Тора і на наші <laughs> кантерні ваги, то, можливо, 9 кілограмів, може і 10
Это молот не Тора, а Алка Тора.
<laughs> Алкатора. Поїхали.
Погнали. Тягнемо. Тягнемо.
О, важко.
Ну, аж впав.
Впав. Впав, як пісюн після літри пива.
Угу. Краща реклама Flagman, да? Це не реклама.
І так, друзі, зараз у нас іде вже наступний шнур. Це у нас Flagman F4, діаметр у нас іде 0,16 мм і заявлений тест у нас 8,5 кг. Тому зараз, друзі, перевіримо. Я вважаю, що тут тест заявлений більш-менш десь приближений до реалій, тому що я намотав, і він такий, я вам скажу, доволі жорсткий. Але ми зараз з Євгеном все це перевіримо.
Інтуїція каже, що там дійсно той тест, що вказаний ваги.
Поїхали. А може навіть трішки більше. О,
Ну, щось.
непогано, непогано, непогано.
Хорошо. Saratoga вже намотали, поїхали рвати. Опа.
Десь 6 кілограмів.
6, а заявлено там 10.
Нема там.
Нема.
Десятий наш учасник — це шнур фірми Sea King. Заявлено 11,3, а діаметр шнура 0,2. Що, поїхали?
Поїхали.
Ого.
Ого.
Ого! Ого! Ого!
<laughs> Непогано.
Я ще стіну знайшов. Ну тут по-любому десятка.
Непогано, тут більше десятки.
Що, друзі, зробили тест ми сухих шнурів. І які в нас тут виходять висновки. Зараз тут появиться табличка з результатами. Трошечки їх озвучимо. Найкращі шнури показали себе Fanatik та Flagman F4. Показали навіть більше, ніж заявлено.
І набагато більше, друзі, набагато.
А вся інша жижа.
Ліверна галіма ковбаса, яка, ну, не співпадає не те, що заявленому, а навіть набагато менше.
Але шнур Select, оцей перший, що ми тестили, 0,08, трошечки там на пів кіла він не совпадає. Ну це таке.
Це адекватно.
Це плюс-мінус.
Це вам не оця хрень, що це, Фелма, блін, Faima, де заявлено 12,8, а по факту 8,2.
Фейма.
Ну, це дуже багато, це велика різниця.
Це повна срака.
Срака не брита.
Зараз переходимо до тесту мокрих шнурів. А ну, Ігорьок, що у нас там? Перший шнур у нас вже там відмакає. А ну, Ігорьок, давай нам мисочку. Ми там першого учасника вже поклали туди. Він там 2-3 хвилинки чекає.
Ну, дивіться, друзі, ну, така у нас ємкість. Це в нас він уже тут хвилинки 2-3, а то й більше відмокав. Зараз ми його намотаємо і покажемо вам, як він рветься, розривається.
Як він рветься, мокрий. Select. Ваги запущені, поїхали.
Поїхали. Ну, десь плюс-мінус так само.
Так само. Мокрий шнур Fanatik. Погнали тестити.
Поїхали.
Непогано. Да. Зараз подивимось, що там. Мокрий Kaida pro. Погнали. Що він покаже? Буде різниця чи ні? Оп. І так, далі у нас шнур Power Pro, мокрий. Погнали, що буде різниця чи ні. Рвемо.
Ну, щось таке.
Щось таке. Погнали. Другий шнур Power Pro 0,14, мокрий.
Поїхали.
Поїхали.
Та щось таке.
Плюс-мінус та же жижа. Друзі, Faima. Самий такий жижний шнур. Побачимо, що він там мокрий. Поїхали.
О.
Та ні, щось нього я не тяну просто. Таке.
Ну, для 12.
Плюс-мінус те ж саме. Давайте поглянемо.
Що, друзі, мокрий Flagman. Погнали, S-River.
Поїхали.
Тягнемо.
Тягнемо, тягнемо.
Опа! Жижня яка. Щось Flagman в жижу вообще, дійсно.
Розмочалюється.
Щось розмочається дуже. Flagman.
А ну подивись, подивись, там ще тягнеться.
Другий Flagman поїхав. Ваги тягнуться, все. Давай.
Оп. Ні, це непоганий.
Це добре.
Це дуже непоганий. Тут заявлено, друзі, 8,5, але тут більше, ніж 8.
Шнур Saratoga, мокрий. Тест. Ваги запущені.
Поїхали.
Поїхав.
Ну, непогано, непогано.
І Sea King 0,2, мокрий тест.
Рвется.
І...
Ні, собі. Євген зараз впаде, бля.
Ого, хорош!
Аж з'їсти захотілось, блін.
Да, зараз
Аж стіло плювало.
підводимо висновки, друзі, всіх шнурів та йдемо їсти, бо щось вже...
Щось мене на мізинцю судорога схватила.
На, молоточком, да.
Падла.
Ну що, друзі, провели ми тест, виставили шнури зараз від жижі до нормальних претендентів наших сьогоднішніх. Що там, Ігорьок, у нас по жижі?
Друзі, ну дивіться, по жижі у нас це, я вам так скажу, Kaida pro, останнє місце. Потім у нас іде Power Pro, це у нас теж жижа. Далі у нас іде Faima, плюс-мінус аналогічно. І що саме цікаве, це дуже дивно, але Flagman S-River.
Дивно, да.
Далі
Жижуватий шнур. А далі що у нас? Переможці, друзі. А на переможця такі плюс-мінус добрі шнури, які показали на тестах на мокрих та на сухих. Select шнур плюс-мінус там відповідає, десь близько 4, непогано для нього. Питання до ось цього шнура фірми Fanatik. Здається, що він потовще, ніж заявлено, бо тут 0,1. Таке як 0,14, 0,16, бо показав він, ви бачите, там непогано, так більше, ніж заявлено.
так.
Так що, мабуть, Fanatik трошечки що? Трошечки вводить нас в оману. Ну, це нам здається.
На півшишечки так.
Flagman виявився непоганий шнур F4, 150 метрів бобіна, 0,16, 8,5, показав навіть більше. Можливо, тут теж 0,18, трошки більше, ну, але тут щось так на вигляд не як на Fanatik. Бо Fanatik, ти прям, ми зрівнювали 0,1 шнури ось тут, то вони, різниця трошечки щось там проглядається.
Ні. Різниця.
У нас нема чим міряти, звісно, ці діаметри, ну, поки що. Ну, що маємо, то маємо. І ось цей китайський мачмаловий шнур 0,2, 300 метрів бобіна.
Виявився
Найкращим, найкращим.
найкращим шнуром. Майже 15 мокрий показав.
Як в сухому, так, як в сухому, так і в мокрому.
Навіть якщо, друзі, навіть він, нехай він буде не 0,2, а 0,23, 0,25, то це теж ніфігово, так 14,9 це прям супер для такого діаметру.
Дуже непогано, дуже непогано.
А у нас же ж є конкурс. І, друзі, треба буде <laughs> написати коментар під цим відосом. Які у вас є шнури? Що ви використовуєте? На що ви ловите? Фідер, карпова рибалка, спінінг? Пишіть, які у вас там шнури, може, якісь з цих шнурів у вас є. Якщо там не про шнури, якісь у вас вудки, що ви, коротше, ловите, напишіть просто там якийсь, може, фідер такий-то, спінінг такий-то, шнури такі, або якусь свою історію. Коротше, буде цікаво почитати, а вам буде за це, виберемо рандомно подарунок шнур. От тут <laughs> я під шляпою. Магія, да? Буде ось такий шнур з минулого відосу. Цей шнур пройшов наш тест, непоганий шнур себе показав. 300 метрів бабінка, X12, виграє той, хто рандомно попадеться в коментарі.
300.
Коротше, виберемо рандомно на коментарі, виграєте ось цей шнур. Так що пишіть коментарі. Дякуємо за перегляд.
Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Пока-пока.
До побачення.